Добрий ранок, любі мої друзі, добрий ранок, 5:34. Ні, ну я встала там на півгодинки десь раніше, бо вийшла, покормила собачок, поміняла водички. Дівчатка, сьогодні встала така запухша. Думаю, ранок сьогодні у мене буде з душа, понімаєте? Слухайте, очей не було видно. Але все-таки ніколи в житті не могла повірити, що коли Валюшка мені дала ці патчі, вони творять чудеса. Я ось з ними ходжу зараз, бачите, під глазками трошки блистить. Ну, це, напевно, хвилин 7 я з ними ходжу. І хочу сказати, що мої... О, я вже научилась, почала бачити, щось у мене є. Очі заплили, очі і губи заплили, і ніс заплив, і на голові дурдом, дівчатка. Ну, ранок. Ми ж не можемо бути раном прям всі баби, як баби, я королева. Ну, я сьогодні точно королева встала, тому що очей не було видно. Ніколи в житті не могла повірити, що якісь оці во штучки, блискучки під очима розширять мені мої очки і зійде отечність. Дівчатка, серйозно, це така хороша штучка, що я вам навіть не можу передати. Ну, от дуже крута. Зараз подивитесь, я походю, і глазки як алма. Слухайте, і правда, мені вже прямо аж на очі легше. Прямо оці щочки мої підперли мої глазки. Ну, я вчора дуже багато пила води, дуже багато пила води, може від цього бути, але ж я завжди її п'ю. Так, дівчатка, вже коль пішла така п'янка, почали ми за патчі, закончу цими лосьйонами, кремами. Дівчатки, ви знаєте, що я дуже люблю, щоб лице блистіло, сіяло. Ну, слухайте, губи блистять, лице блистить. Ну, на голові це я не розчесалась, ні. Хоч би не забути розчесатися, бо зараз може таки вийти. Ну, у мене ще один такий раз був. Я таку, коли удачно закручую волосики ззаді, знаєте, як-небудь кремом зацепила, он не розчесалась. Дивіться, як хорошо на прически. А коли навіть ти хочеш зробити прическу, в тебе і не вийде, правильно? Так, подождіть, бо почала за крема, заканчую волосами. Дівчатка, оцей лосьйон Валентинки, це зараз я тако вмию, я ще ж навіть не вмивалась. Умию личко і оцим лосьйончиком, потім зверху оцим кремчиком. Тут нічого взагалі простого, нічого лишнього. Коротше, одним словом, буду блестяти, сіяти, як ота зірка, понімаєте? Очі підпухші, но зато блистить лице. Так, мої ріднулечки, 5:39, зараз я вже їх тако знімаю, оці штучки, бачите, вони такі ось. Ось, о, вони вже геть-геть сухенькі. І все, і мої глазки трошки відкрилися. Зараз іду ще в холодний душ, він творить чудеса. Лице ще в мене не блистить, але воно може завжди блистіти, тому що ми все время я пользуюсь оцим тоніком. Тонік, він творить чудеса. Одним словом, мої хороші, всім хорошого дня, позитивного дня, прекрасного дня, доброго дня. Ви знаєте, що кожне утро воно у нас буде добре, тому що ми встали, оці запухші глазки відкрили, умили лице, не умили, волосики розчесали, не розчесали, з правої ножки вийшли і пішли. Ви знаєте, що з дому ми виходимо тільки з правої ножки. Права ножка вперед, ліва назад. Все буде добре, по-другому ніяк. Так, ну все, утро почалося в мене з хати, з патчів, з кремов. Лук, звісно, покажу. Лук, що в мене? Зараз вдома такий халатик, понімаєте, легкий, легкий, легкий. Чуєте, халатик творить чудеса. Я вас обіймаю, цілюваю, але я з вами не прощаюсь, тому що Ще ж лук буде. Іду розчешуся, помию очі. Так, мої красунечки, 5:59, я вже вийшла із дому. Ні, волосики розчесала, слухайте, гульку таку заклала, бо гулечку заклала, щоб не потіти. Знаєте, бо жарко зараз. Волосики розчесала, гульку закрутила. Дівчатки, ну дивіться, як зараз. Я взяла спочатку той Валькін лосьйончик, зверху кремчик. І дивіться, як просто сіяє лице. Трошки румяна. Понятно, що губи. Дівчатки, я вам кажу, я можу йти не вмита, не розчесана, но з накрашеними губами. Я ж вам розказувала случай. У мене ще була та Ауді, пам'ятаєте, красна маленька. Ну, і ми щось тут убирали, убирали вдома. Думаю, вивезти мусор треба. Ви представте картину. Ну, приходиш з роботи, всегда губи ж накрашені. Все там, що робила, не робила, грязні капці, халат грязний, шия грязна. Ну, зато на Ауді вивезла мусор, заїжджаю в магазин, а грошей ноль. І телефона ноль. Кажу, дайте мівіну і вдох. Це, дівчатка, це тако зараз подумати, це так було, що, ну, я дівчаток знаю. Нате вам мівін, думаю, оце ти, Света, дала жар. Ну, ви представте цю картину. Да ну, а що дома громадила? Думаю, не буду ж на вечір ці два мішка лишати. Я бігом в багажник кинула. Резинові шльопанці, грязні ноги, халат в пилі, підняла дома, зайшла коли в хату, я просто обалділа. Знаєте, коли на дворі жарко, і ти робиш, і от шия, отака полоска грязна. Думаю, боже, боже, прийшла принцеса. Це було, ну, хорошо, мене дівчатки в магазині знають. Стає Ауді, виходить прекрасна богиня. Оф, мама, я ж і в платку була, платок, шия грязна, ноги грязні, хоче мівін, ще й без грошей. Дівчатка, це таке час смішно. Я потім вже, коли прийшла додому, я, знаєте, я так почала сміятися, думаю, боже, от просто ти представ, ти приїжджаєш навіть за тою мівіною і без грошей. Не було, ну буває таке, що нема. Обично у мене в бардачку, ну, завжди є гроші. Ну немає, видно, комусь чи дала, чи що. Ну не було. Ну нічого, і це в житті буває. Ну, напевно, у мене були накрашені губи, бо я коли з роботи приходжу, вони завжди в мене накрашені, я ж їх не стираю. Чуєте, представте, да? Грязні ноги, накрашені губи, грязна шия. Байдуже, ніхто мені її не помив і нічого, і друге не дав, правильно? Все буває в житті. Так, мої красуні, ну ви розумієте, тут лук показала, про це розказала. І слухайте, і глазки вже, ви бачите, що вони такі отекші. Дівчатка, кожне утро я вам показую свій красивий лук. Що б ми не вділи, дівчатки мої, ми завжди красиві. Обично кажуть, ти вдіваєш білий колір, ну це любий чоловік, да? І він вас полнить. Дівчатка, ну ширше, чим я є, допустим, я ж вже не буду, ну правильно? Ну куди я можу бути ширше? Ну трошки він може полнити, ну і що? Зато воно красиво. Красуні, обратите внимание на мої тапотулі. Значить, дивіться, це норкові тапотулі для вулиці. Бо зараз мені напишуть, у мене є розові, у мене є коричневі, у мене є підожди, розові, коричневі. А, да, і світло-коричневі, знаєте, такі прям світлі, світлі, світлі. Дівчатка, це тапотулі для вулиці. Бо багато мені пише хто, ти що, забула перезутися? Ні, мої красуні, я можу боса піти, а забути перезутися не можу. Я можу піти в домашніх тапочках, і резинових, які ходила по дворі. Ну ніяк я не можу піти в комнатних тапочках на вулиці. Ну це вже ж ви думаєте, що ваша Світулечка геть склерозна, красуні. Ні, ми не вділи, що б ми собі не зробили, Ми в будь-якому випадку просто красуні. От про цю сумочку я опять її взяла. У мене темно-коричневі тапотулі, темно-коричнева сумочка. Ну, дивіться, я раніше комбінувала, а зараз, дівчатки, ото, знаєте, що хапнула, то і є. І хочу вам ще сказати, я ніколи в житті не ганяюсь за модою. Якщо мені оця норочка нравиться, то хай вона буде 35 разів не в моді, вона мені дуже удобна, комфортна. Так само сумка, дівчатка, це сумка-мішок. У неї влазить абсолютно все. Де її взяти? У нашої Світулечки, понімаєте, Ланкоті. Так що, мої красуні, саме головне, щоб вам було удобно і комфортно. Мені дуже удобно. Широкі-широкі штанішечки, трошки длина шортів, знаєте, я, звісно, люблю або по косточку, або вже чуть-чуть коротше. Ні, ну ці теж байдуженько, да, дівчатка? Ще раз вам кажу, саме головне, щоб вам було удобно і комфортно. Тому що ви мої красуні. Що б ви не оділи, що б ви не зробили, ви просто очаровашки, обалдяшки. Девочки, ще раз хочу, знаєте, я це буду повторятися кожну секунду, бо мені пишуть: "Почему ви повторяєтесь?" А що мені вам сказати? Ну що я должна утром вам сказати? Що ви в мене красотки, ви в мене богині, ви просто прекрасні жінки. І з кожним роком, дівчатка, ми не старіємо, ми молодіємо. З кожним роком душа наша хоче кричати і співати, тому що життя прекрасне, життя продовжується. Я ще жду Артурчика, зараз Артурчик, я ще поки не сідаю за кермо. Ще поки не сідаю, думаю, дівчатки, я вчора возле бассейна уже снимала корсет. Да, я вже снимала корсет. І хорошо, що в Оазісі є медпункт, я пішла, мені все. Ну, знаєте, попшикали антисептиком, поміняли просто ленточки і все. Я вже себе вообще прямо така, знаєте, ну я така довольна, що я вже корсет. Це для мене просто. Ввечері сняла, помастилась мазью, прийняла душ. Я спочатку прийняла душ, помастилась мазью, і все, дівчатка, я просто, ви знаєте, я себе почуваю на мільйон 25 вообще просто. Мені так хорошо, мені так легко, мені так свободно. Ой, красуні. І ви знаєте, і отак от дивишся зі сторони на себе до операції і після, мені кажеться, взагалі дві різні людини. Ну от просто дві різні людини. Я не знаю. От, дівчатка, от правду кажуть, полюбіть себе саму, бо вас ніхто так не полюбить. Ви розумієте мене? Це все, що ми робимо, ми робимо тільки для себе. Запомніть, просто для себе, мої ви. Так що, ми рідні. Я буду говорити, ви знаєте, в мене рот не закривається. Але щось у мене не прогружається лента, але зато в мене є сторіс. Хватить, поки сторіс в ленту прогрузимо. Всегда буду говорити, чи мужчинам, чи жінкам, неважливо, скільки вам років, взагалі неважливо, неважливо то, наскільки ви себе відчуваєте. Саме головне, треба бути в цьому житті впевненому в собі, вірити в себе. Поки ви не почнете в себе вірити і не поймете, що ви лучший із лучших, толку не буде. Повірте. Ну, дивіться, все, що я вам говорю, це все було на моєму прекрасному опиті, в моєму житті. Пройшла все, було все. Але саме головне, ідеш і не оглядаєшся, ідеш тільки вперед. Ви мене понімаєте, понімаєте? Мої хороші, кожне утро у нас буде добре утро. Не думайте, я не сліпа, я не глуха, я не дурна, я все бачу. Але ми встали, глазки відкрили, добре утро вам сказали. Надо жити сьогодні, щас і робити.